Парасковія Карпенюк народилася 20 липня 1924 року у багатодітній сім'ї. Згадує, що багато працювала, росла в родині патріотів. Каже, що, будучи ще зовсім юною дівчиною, через річку Прут носила нашим воїнам УПА зброю, їжу та одяг. Згодом пані Парасковія вийшла заміж. Разом із чоловіком виховали п'ятеро дітей, має 10 онуків та 13 правнуків.
Я робила, чоловік робив, будували собі хату, самі своїми руками цю хатку збудували. Та й добре було. Тяжко було жити, бо не було такого добра, як то й люди мають. Але якось поволі Бог поміг, та й ми пережили.
Цей день у хаті пані Парасковії гамірно. Прийшла привітати ювілярку вся велика родина.
Тата як не стало у 2006 році, то це щотижня вся сім'я приходила, сходилася вся родина. Внуків є багато, правнуків є, на свята різдвяні, на Великодні, тут гамірно, але затишно і приємно. Трошки вона змучується інколи, але вона радіє, бо де діти мої, де мої хлопці, де це. Вона любить дуже сім'ю, дуже любить.
Вона старалася для нас зробити все, що могла. Навіть більше. Ми дуже їй дякуємо, ми дуже її любимо, ми шануємо її по мірі можливості, звичайно. Але, слава Богу, дякуючи, дуже довго ходила до церкви сюди, церква під боком. Ходила, коли ще як церкви навіть тут не було, то аж у Корнич ходили Пасху святити.
Вона була дуже хвора. Коли нас родили, ми такі були маленькі, ми, напевно, що ми так забирали в неї здоров'я багато, але потім ми по мірі можливості допомагали.
Важке життя було.
І важке дуже життя було.
У свій ювілей бабуся Парасковія самостійно зустрічає гостей.
Дозвольте вас привітати з таким гарним столітнім ювілеєм. Для нашої громади це дуже велика подія, це дуже велика честь бути присутнім на такому дні народження, на такому ювілеї. І наша громада вже починає славитися своїми довгожителями, такими столітніми ювілярами. Це свідчить, що в нашій громаді дуже гарна екологія, дуже гарні соціальні медичні послуги.
Параска Миколаївна, щиро вітаємо вас з таким прекрасним вашим ювілеєм. Знаєте, я у сільраді проробив 30 років. Це в мене всього другий випадок за 30 років і друга жінка. Була перша, пам'ятаєте, та Катерина Ількова, і ви друга.
Привітати Парасковію Карпенюк прийшли і місцеві священники. Кажуть, добре знають її як глибоко віруючу людину. З Воскресинців Богдан Малецький, Галина Ровеншук, телерадіокомпанія «РАІ».